Олексію, то скажіть, що ж там з газом? Не захолонуть наші батареї, не доведеться зливати воду, аби не вони не полопалися під час опалювального сезону, під час морозів, точніше, вибачте.
Поки що з газом непогано, але що далі, що далі буде, Бог покаже.
Непогано.
Бо насправді всі баланси валяться, давайте будемо відвертими. Ті міфічні дев'ятнадцять мільярдів кубів газу, які немов би мали закачати, їх немає.
Угу.
Там менше чотирнадцяти, вже, я думаю, тринадцять з половиною. Більш того, за моєю інформацією, в листопаді, в листопаді вибрали вже триста мільйонів кубів з майбутнього періоду. І вибрали енергетики. Тобто ті станції, які потрапили там під удар, там не було вугілля, і саме воно, вони почали споживати газ. Наскільки це критично, поживемо, побачимо, бо споживання і газу, і енергетики дійсно дуже впало, і це певною мірою, ну, ви розумієте, позитивний при всіх його негативних наслідках для економіки, але це з точки зору балансування енергосистеми, це позитивний момент. Але, як я вважаю, є ризики. І з цим погоджується голова, новий очільник НАК «Нафтогазу» пан Чернишов, який нещодавно на зустрічі з послами джі сім оголошував, що за його, наголошував, вірніше, що за його розрахунками не вистачає трьох мільярдів. Я думаю, там, ну, добре, два з половиною мільярди реальна оцінка, може навіть і два. Але це сума така для придбання цього газу по імпорту приблизно три-чотири мільярди має бути. Цей газ в Європі теоретично є, фізично його можна навіть за зимний, зимовий період закачати, бо там здатність наших мереж дозволяється. Головне питання грошей, звідки взяти гроші. Тому поки що питання газу є неактуальним. Головне це сьогодні, ну ви розумієте, питання мережі і генеруючих потужностей, і входження хоч якісь графіки більш-менш нормальні, щоб люди могли підлаштуватися. Але ризики того, що будуть перебої з газом, вони цілком ймовірні. Більш того, абсолютно ймовірною є ситуація, що Росія перекриє транзит під тими чи іншими там умовами, за тих чи інших там підстав, знайде щось там, вибух якийсь чи що. А якщо не буде транзиту з боку Росії, то це і, і технологічно дуже спричинить, спричинить великі, ну, незручності, небезпеку для української газотранспортної системи.
Тому це проблема, ризик отакого найближчого майбутнього, умовно, е, січень-лютий.
Олексію, а можливо ви як енергетик зможете нам пояснити, от коли вимикається електроенергія, особливо під час екстрених відключень, а зникає, наприклад, у мене вдома опалення. Як це пов'язано, електроенергія і опалення? Чому батареї одразу стають холодні?
Ну, у вас же в будинку є якийсь там насос, який розганяє по дому ваш теплоносій. Якщо будинок,
Ну, ми ж, я ж не розбираюсь, тому я у вас запитую. Я не знаю, тому що от встає і електроенергії немає, води немає, опалення немає.
ну, умовно кажучи, да, є багатоквартир, є багатоквартирний будинок, да, от там, ну, там живе там сто, двісті, триста, чотириста квартир, там різні.
Карцер.
Туди так чи інакше там є е, пункт тепловузол, на якому приймається зовнішній теплоносій, і після того його якось треба розігнати по будинку. Це зазвичай роблять насосна група, яка заживлена так само, як і будинок, там є вход якийсь електроенергії, і ці насоси працюють, розганяють по внутрішньобудинковій мережі цей теплоносій. Якщо будинок відрубили від електроенергії, цей насос перестає постачати тепло, і відповідно він остиває, охолоджується, відповідно через за певний час він охолоджується в залежності від зовнішньої температури е, воздуху. Ну це от, ну, най, такий найпростіший приклад. Якщо, не дай Боже, взагалі е, є е, ризики, що вийде з ладу або буде обезструмлена е, насосна група центральної системи теплокомуненерго, тобто київської, міської, то це буде набагато більше, ну, ризиків, не те що ризиків, а це буде катастрофічна майбутня ситуація, якщо ми будемо втрачати систему теплопостачання взагалі по місту. Тому у вас є локальне відімкнення електроенергії, обезструмлення, відповідно, всіх там насосних груп, іншого обладнання. У вас же ліфт не працює, да? Коли немає будинку електроенергії, ліфт у вас не працює, ну так само і насоси не працюють, розумієте? Так само і насоси, які воду постачають, туди не працюють. Тому це дуже і дуже пов'язані речі, ну, які мають певні особливості в тому чи іншому будинку.
Скажіть, а е, які мають скластися обставини, аби е, комунальникам, аби місцевій владі довелося прямо е, зливати теплоносій, аби труби не полопалися? Який період повинно не бути електроенергії, тобто тривалість можливого блекауту, і за якої температури на вулицю доведеться це робити? Тому що тоді ж до весни вже не вдасться відновити опалювальний сезон.
Одразу хочу сказати, Стоп! Закликаю усіх, себе, вас, всіх експертів, псевдоекспертів, блогерів, диванних експертів населення трішки заспокоїтися, бо ця тема, я бачу, вона сьогодні вона стає головною, розумієте?
Ну, люди бояться, бо люди бояться, це нормально.
Да, це нормально, тому заспокоїмо, давайте спокійно. Бо ми бачимо, що ці кась-накась постачання електроенергії відновлюється. І не поспішайте звинувачувати ні ДТЕК обленерго, ні ДТЕК міської електромережі, ні Укренерго, ні атомника, нічого. Там дуже складна система, вона надійна, але вона була вражена. Там були суб'єктивні підстави, але ми побачили одне. Е, систему от завести на нуль, оцей блекаут, це легко. А вийти з нуля, це вже скільки ми виходимо? До одинадцятий день, середи двадцять третього числа, розумієте? Середи там двадцять, чи навіть дванадцятий день. Бо там дуже складний ланцюг. Тому повертаємося до цього. Втратити електрику на системі центрального теплопостачання – це такий найбільший ризик, а це, але це, ну, мінімальна ймовірність, бо все ж таки є там і резервні шляхи, це треба щось таке придумати, тобто не треба розглядати це як базовий варіант. Але він ймовірний, він має ймовірність, до нього треба спокійно готуватися, але єдине, я хотів би звернутися в першу чергу до київської міської влади. Досить лякати киян, бо кияни в цьому, е, е, ну, розумієте, стані залякування, ще з ковіда, я згадую, там люди вмирають, не виходьте на вулиці, не, не фіг шастати і все таке інше. Не треба. Людям треба шастати, жити, ходити, працювати, заробляти, податки робити, дітей робити, розумієте? Тому викиньте з голови свій термін, це нефіг шастати, бо це дуже легко для міської влади. Ви всі сидіть по коморах, а ми тут все розберемося.
Ну,
Категорично неприпустимо. Повертаємося. Тому е, не цей сценарій є, має ймовірність. В цьому випадку комунальники мусять бути готові злити цю, цей, е, теплоносій по будинках, там приблизно вісім з половиною тисяч будинків, умовно ті, що комунальними службами управляються. Є ще три тисячі будинків, яких там О С Б Б, інвест, приватні ЖЕКи, керуючі компанії, там їх парафія. Але не треба лякати цим і залякувати, і перелякувати. Це погано скінчиться. Я сподіваюся, що ті очільники міста, до яких я адресую цю свою промову, вони почують мене. Не треба лякати і не треба лякати і давати поради, нефіг шастати. Люди мусять жити і рухатися, і заробляти, і платити податки.
ну, слухайте, давайте зараз не будемо, не будемо накидати дещо на вентилятор, тому що...
Ми не накидаємо.
То...
Я знаю, про що я говорю.
Я розумію, так, тому що зараз нефіг шастати, це вже ковід пройшов.
Ризик є, а комунальники, а й комунальники готуються до цього і не, не налякують.
Ковід, період локдаунів, блекаутів чи локдаунів, господи, в мене вже вони плутаються в голові. А, він закінчився два роки тому. Зараз інша у нас проблема, тому, в принципі, знаєте,
Я не знаю, я вибачаю, я вибачаюся, можна зустрічне питання? А він закінчився? Офіційно десь є, я хочу прочитати десь. Ковід закінчився. Мені здається, що формально ніхто не закінчував ковіду, розумієте? Він формально
я, про, я маю на увазі локдаун. Я про локдаун.
де-факто, де-факто закінчився. Да.
От я про це.
Де-факто.
У вас давно запитували, скажіть мені, чому ви без маски?
<laughs> Хороше питання, але до війни ми, ми входили в, ми входили в Верховну Раду, ми показували свої е, ці довідки, розумієте?
От. От. Хороше питання. Тому...
Потім уже дев'ять місяців ніхто не запитує ці довідки. Ну, окремо. Я, я розумію ваш сарказм, я на нього так само.
Довідки це все, там, там інші часто комусь з ваших колег потрібні інші довідки, але це тема іншої розмови.
І з ваших, і з, і з ваших теж, ви знаєте, і усім довідки потрібні. Ви думаєте, з наших, а вашим що не потрібно?
О, а в мене є, до речі. Ну добре, <laughs> це не про це.
Ну, чудово, да.
А, <laughs> саме звідти, до речі.
Довідки багатьом потрібні.
А, Олексію, останнє питання, тільки коротко, бо мене вже підганяють. Скажіть, будь ласка, якщо, звісно, не дай Боже, буде блекаут, кількох, кількаденний такий загальний блекаут, газ у людей, у яких в квартирах газ, він буде чи якось це теж пов'язано з електроенергією, якимись насосами?
Підганяє. Газ так само швидко вам оперативно, так чи інакше пов'язаний з електрикою, з насосами, тобто при повному знищенні живлення газу не буде. Але повного не буде знищення живлення, газ буде, але там є інші ризики. Друг, перший ризик – це щоб його вистачило в сховищах. Другий ризик – щоб він був в трубі, в першу чергу в цій магістральній трубі газотранспортній. Буде він там чи не буде, скоріше, мабуть, скоро, що не буде е, тиску з боку Росії. Не катастрофічна, але в певних регіонах може бути з перебої з газами. Не в Києві, не в Київській області, це скоріше будуть південні регіони. Тому в цьому плані ризики, ну, не мінімальні достатньо.
Амінь. Отак от.
Амінь.
А, Олексію, як завжди радий вас бачити.
Амінь, а будемо, буде.
Як завжди, радий вас бачити. До нових і радісних зустрічей. Олексій Кучеренко, народний депутат України і перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунального господарства.